Добрий день, малята! Продовжуємо нашу подорож по материкам. Знову глобус обертаємо і до Північної Америки потрапляємо. Північна Америка простягається з півночі на південь, тому вона розташована в усіх теплових поясах Землі. Це зумовило різноманітний рослинний і тваринний світ материка. На крайній півночі Америки і островах Арктики розташована зона холодних арктичних пустель. Тут улітку лише де-не-де на вільних від льоду ділянках ростуть мохи лишайники. А на півночі узбережжя материка простяглися безлісі простори тундри. Окрім мохів і лишайників, тут ростуть полярний мак та карликові берези. Поступово тундра змінюється тайгою, хвойним лісом, який утворюють ялини, сосни, модрини. На південь від тайги розкинулися ліси. В цих лісах поширені дуб, клен, липа, бук, каштан, а ще тут можна побачити теплолюбне тюльпанове дерево, квіти якого схожі на тюльпани. У південній частині материка простягаються перемінно вологі ліси, у яких ростуть не тільки вічнозелені пальми, магнолії, оповиті ліанами кипариси, а й дуби та сосни. Уздовж берега Тихого океану росте секвоя вічнозелена, одне з найбільших дерев на землі. Деякі екземпляри досягають висоти понад сто десять метрів і живуть понад три тисячі років. Тваринний світ материка різноманітний, тож давайте з ним знайомитись. Білий ведмідь по своїй натурі є хижою твариною. Законний господар Аляски, Канадського архіпелагу та Гренландії. Його раціон складають морж, морський заєць. Ласка – це маленький хижак, полює на дрібних гризунів та жаб, любить живитися пташиними яйцями. Ласка – це найменший хижак у світі, її вага рідко перевищує сорок грам. Морж – це великий ластоніг, добре почуває себе серед снігів і крижаної води. Головне – це рибна дієта, що збагачує його організм жирними кислотами. Полярна лисиця або песець – це всеядна тварина. Основою харчування є дрібні гризуни, переважно лемінги і птахи.
З рослинної їжі віддає перевагу чорниці, морошці, морській капусті, а також траві. Їсть тваринка і рибу. Не нехтує також і падлом, супроводжуючи білих ведмедів і поїдаючи залишки убитих тюленів. Вівцебики – це травоїдні тварини. Основу їх раціону складають осока, верба і різнотрав'я, мох, лишайники. Вони здатні добувати корм з-під пухкого снігу глибиною до сорока-п'ятдесяти сантиметрів. Вороги вівцебиків – це білі ведмеді, вовки і люди. Кенгуровий стрибун – мериама. Завдяки своїм сильним заднім лапам ці малюки вміють виконувати неймовірні стрибки, що дозволяє їм рятуватися від хижаків, буквально вистрибувати з пащі змії. Наш герой з такою спритністю підстрибує у повітрі і відбивається від хижака потужними задніми лапами, що змія в підсумку залишається без ситної вечері. Це не мишка, а ніндзя з хвостом. Броненосець. Броненосці дев'ятипоясні живуть у норах, які самі риють, мешкають в степах, у чагарниках та в горах, харчуються комахами, грибами, плодами та насінням рослин, полюють на жаб та ящерок. Барибал або чорний ведмідь – це спритна, сильна, витривала і активна тварина, що мешкає на рівнинах, болотах та в гірських лісах Північної Америки. Звір чудово плаває, швидко бігає, барибали – знатні рибалки. Грізлі – це один з найбільших та найлютіших північноамериканських хижаків. З легкістю перепливає широкі річки, уміло ловить рибу, любить розоряти вулики та їсти мед, харчується рослинною їжею. Бізон. Бізон американський – це травоїдна, дуже сильна та непередбачувана тварина, що живе на відкритій місцевості у преріях Північної Америки. Бізони годуються мохом, травою та іншою соковитою зеленню. Горностай – дуже спритний і стрімкий звір, а тому великому хижакові досить складно його впіймати. Нори ці звірки не риють, вони воліють відпочивати в природних укриттях. Полюють вони ночами, але нерідко вибирають для цього і денний час. Котофретка – хижий ссавець із котячою статурою, що належить до родини єнотових. Ця одиночна тварина веде переважно нічний спосіб життя, більшу частину часу присвячуючи пошукам здобичі.
Чудово лазить по деревах та скелях, може спускатися вперед головою навіть по вертикальній поверхні. Котофретка всеїдна, проте воліє споживати білкову їжу. Раціон включає дрібних ссавців, птахів, жаб, ящерок, змій, комах, жолуді та фрукти. Койот або луговий вовк. Одинокий хижак, символ американського дикого заходу. Койот живе в пустелях або преріях. Живиться гризунами, кроликами, зайцями, ящірками, птахами, іноді плодами та падаллю. Вилоріг – це струнка та красива тварина з гнучким тілом. Водяться у саванах, лісах та преріях Північної Америки. Годуються тварини в будь-який час дня та ночі, їдять чагарники, всі види трав. Беркут – це самий великий, спритний та красивий орел, мисливець із сильними крилами, міцним гострим дзьобом, потужними лапами, з кігтями та гострим зором. Здобиччю беркутів стають птахи та ссавці. Вапіті. Основними джерелами їжі для вапіті служать трава, мох, кора дерев і молоді пагони рослин. Гриф індичка – це хижий птах-падальник, що мешкає в степах як на відкритих просторах, так і в лісах та пустелях Північної Америки. Гриф – найпоширеніший птах на американському континенті. Калан. Основу його раціону складають морські їжаки. А також із задоволенням калан поїдає молюсків і крабів. За способом життя він схожий на людину, але через брак годинника орієнтується виключно по сонцю. Встає на світанку, лягає із заходом, вдень встигає поснідати, пообідати й повечеряти, та ще задрімати годинку-другу після їжі. На сушу виходити любить не дуже і навіть спить у воді. Кардинал червоний. Цей птах завбільшки із шпака, поширений у Північній Америці. Птахи віддають перевагу густим чагарникам, переліскам. Для пошуків їжі часто відвідують годівнички на подвір'ях та в парках. Ламантин. Американський ламантин – це велика тварина. Мешкає ламантин біля атлантичних берегів американського континенту, на територіях, де у них відсутні природні вороги. Харчуються водними рослинами. Опосум. Тваринка розміром з домашню кішку. Вони населяють низини та горбисту місцевість, мешкають переважно біля водойм. Опосуми майже всеїдні. Вони поїдають падло, безхребетних, мишей та рептилій.
Пума або кугуар є справжнім мисливцем, великий та сильний хижак сімейства котячих. Мешкає в Північній Америці. Пуми лазять по деревах, по скелях, чудово плавають, найчастіше полюють на оленів. Канадська рись. Основу раціону канадської рисі становить заяць-біляк. У особливих випадках об'єктом її полювання може стати риба, птахи або гризуни. Способом життя у північноамериканській рисі поодиночний. При великій кількості їжі може ховати надлишки. Погану погоду перечікує в пещері і на деревах. Вороги рисі – це вовк, сова, койот і бурий ведмідь. Росомаха – це кремезний та м'язистий хижак. Зовні більше схожий на маленького ведмедя. Звір чудово лазить по деревах та добре плаває, полює на дрібних хижаків, куниць, норок та лисиць. Скунс – це тварина з короткими потужними лапами, міцними кігтями та розкішним пухнастим хвостом. Під хвостом скунса розташовані пахучі анальні залози, що виділяють їдку речовину, яка має неприємний запах. Товсторіг або сніговий баран – це тварина, яка має вражаючу зовнішність за рахунок своїх величезних закруглених рогів. Поширений в горах Північної Америки, живе в передгір'ях та альпійських луках. Руда рись. Харчується маленька хижачка в основному кроликами, білками і дрібними гризунами. Однак якщо зголодніє, то і більш велика здобич їй по плечу. Може напасти на вівцю і навіть на оленя. Полює в основному у темряві. Дуже обережна, оскільки побоюється зустрі... зустрічі зі своїми ворогами. Орлан білоголовий – це хижий птах, національний символ С Ш А. Орлан мешкає на морському узбережжі, по берегах річок та озер, заболочених ділянок, там, де може ловити рибу, де є достатньо їжі та дерев для гнізд. Кондор каліфорнійський – це один із найбільших хижаків, дуже рідкісний та найбільший північноамериканський птах. Кондори живляться падлом, поїдають яйця та пташенят, розоряють гнізда птахів. Колібрі – це найменша пташка у світі, що здатна літати в зворотньому напрямку. Колібрі живуть виключно на американському континенті, всюди, де є квіти. Харчуються птахи квітковим нектаром. Міссісіпський алігатор – це небезпечний річковий хижак, який вміє добре маскуватися. Навіть якщо він ситий, навряд чи пропустить можливість черговий раз поласувати, якщо трапиться слушна нагода.
Гримуча змія. Гримучих змій надзвичайно багато в Центральній Америці. Два найпоширеніші види – техаська і зелена. Аніела червона. В пустелях і напівпустелях широка популяція плазунів. Переважно вони отруйні, як ось ця аніела пульхра або аніела червона. Жаби-бики. Живуть виключно в прісних водоймах. Завдяки наявності грибків на тілі, безпечних для неї і смертельних для інших жаб, поруч з нею ніхто не живе. Живиться комахами, рідше молюсками, дрібною рибою та жабами, а ще випавшими пташенятами диких качок і гусей. Тарантул – це один з найнебезпечніших павуків на землі. Сам він нападати не стане, але якщо його потурбувати, то дуже розізлиться. Ось і завершилася наша подорож по Північній Америці. Сьогодні ми з вами познайомилися з її рослинністю та тваринами. Ви були уважними та спостережливими. До наступних зустрічей на інших континентах.